Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні відео в режимі збірної солянки. Зараз перед вами кенгурові лапки. Рослина, як ви вже здогадалися, із Австралії. Це кімнатна форма, вона невисока, невелика, бо росте дуже повільно. У природі до півтора-двох метрів може виростати кущ. Використовується флористами, тому що квіточка зберігається дуже довго. І з задоволенням флористи користуються цим. Така симпатична, буває різнокольорова, буває однокольорова. Як ви зрозуміли, то я гуляла по магазині квітів і зацікавили мене ось протеа. Цікава рослина із Південної Африки. Це величезна рослина і найцікавіше, що це сукулент. Погляньте, які квіти, як ви бачите, вони різнокольорові є, вони дуже міцні стовбури, гарно стоять, використовуються і як сухоцвіти. І дійсно мені було дуже цікаво знати, що це рослина із роду сукулентів. Дуже вона мені подобається давно, раніше я бачила такий сорт, а тепер побачила декілька в магазині.
І зараз побачила декілька інших, одразу вирішила їх зафільмувати, щоб показати вам. Орхідей тут небагато, умови для них не дуже добрі, але одненька мені сподобалася. Я її одразу щось зняла, така цікава губка, дуже яскрава і назва є. А вам я дякую за увагу, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Бережіть себе і до зустрічі!